Ми більше не зустрінемося. М, Та я застряг в коробці. Воє. І зараз. Куди вона поїхала? Так. Ми виходимо з цієї штуки тупої. Нам треба вийти. Як ви бачили, оця, оця, ця штучка тут, дивіться, ми її отако. Вона падає і швидко, швиденько, пришвиденько летить. Я хочу прокататися на цій штуці, тому я для цього підготую отаку величеньку платформу. Так ми на неї стаємо і через три, два, один не почну їхати. Три, два, один. Все, поїхали. О, ні, о, ні, мені страшно. Вау! Хм. Треба зробити так, щоб, щоб я не міг падати. Але ми далеко, але ми далеко пролетіли, так хочу сказати. А що якщо платформу зробити таку саму, тільки вже довшу, ширшу? А, що я себе придавав? Щоб я вже не впав точно. Ми зробимо її широкою приширокою. Я не знаю, чи ми виживемо зразу, коли будемо спускатися. Мені трохи страшно. Але окей. Окей! Ой! О, ні. О! Капець! Ні, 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 але я скакнув. Не, т- але, але я високо е, все, йду чи спускаюсь. Ні, я йду вверх. Ну, та що там довго йти. Але це було прикольно і дуже страшно. А то просто таке відчуття. Та страшненьке. Фух. Всі бояться висоти так само і я боюся. Тому і для цього я катаюся, щоб ви не пропала, щоб я більше перестав боятися висоти. Я зроблю ще довшою платформу. Треба ще розширити її. А, вона, напевно, моментально впаде просто, тому я раз от таку її посуню краще. Окей, окей, окей.
Йо. Йо, ні, ні! Платформа. Чому я падаю? Чому? У чому проблема? Давайте зробимо таке і запустимо вже трохи нижче. Oh my God. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О! Ні! Ё-моё, окей, відкриваємо лакі блоки чуру. Туру. Зібра, зубра, зібралі, погано. Нічого, у нас є ще шість лакі блоків. Нам випадає. Oh my God! десять мала секрет та п'ять, а тут дев'яносто. Що тут таке? Тут усе таке дешеве, хочу сказати. Бібка тридцять дев'ять. Так, окей. Нам випало каратіні броні. Давай ми відкривай. Із піонеру. Фіброзубра і зіброзубра. Інтересно, хто нам випаде зі самого останнього блока. Нам випадає фреска каратіні броні. Зібра зубра. Воно сама продалась, понятно. Так, дивіться, ми зараз. Я хочу прокататися на своїй карті. Я ще ніколи не катався на карті. Ой! Давайте зайдемо. Давайте зайдемо на якийсь сервер. Де ми, де ми, де ми, що ми тут бачимо? Це не паблік сервер, пішли в баню. Приватка знову. Сейбей.
От, чотири людей. Ніхто не знає, що я зроблю з ними. Окей, у мене є. Так, що тут зібрав? Що це? О, ні, о, ні, о, ні, вони до мене. Вони до мене. Вони, вони викинули мій вас. Oh my God, що вони тут роблять? Я хочу над кимось посміятися. Я хочу посміятися над цим чоловіком. А, де я? Куда пропала моя душа? А, мої предмети! Вони також пропадають! Я! Я! Ні, моя душа покинула все. Чому я помер? Чому я... Де моя душа? Куди вона пропала? Я не х- мені, мені не подобається цей сервер, бо тут грають люди. Ну, понятно. Тепер усе зр... Ідеально поставив свою базу. Ідеально. Все. Ой. Чому? Окей. Це вже саме страшне, це не викинути свою базу. Десь далеко. Так, у мене є свої предмети, все на місці. Я на місці. Так. Тепер я маю. Oh my God. Я зрозумів, чому там. Чому всі бази повідкидались. Бо там лише один гравець. Два гравця. Ні! Ні! Президент Матео і Лос Пакетів були. Та вони всі попропадали, нічого, я один. Хто вижив. Давайте зробимо вигляд, що всієї карти не існувало. Що це сервер, на якому нічого. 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 І нічого. І нічого. І нічого, і нічого так і не існувало. Все, сервер повністю видалився. Все, ми весь. Вони, ми вже багато серверів повидаляли. Oh my God, тут, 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 тут.
Якісь дивні. Залишився лише один. Що тут твориться? Львові? Ой, мене вас присунув. О, ні, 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 усе починається, усе починається. Все, мені треба. Мені... Нам хана! Oh my God! Давайте також бази імчі знищимо, щоб на сервер ніхто не зайшов. Все, ми видалили сервер. Приєднайтеся до мене! Я вам я вас навчу видаляти сервери. Прикол в тому, що я заходжу на ці сервери лише тільки по одному бажанню. Красти людей брейнротів. Або видалити сервер! Ніхто не виживе. Навіть моєї бази не буде, ні одної бази не буде. Хто зайде, той пропаде. Так, чекаємо, поки всі повиходять. Може, вони десь там щось сховалися. Я бачу челіка. Ну, все переміщав. Так. Все, nice, nice. Сервери просто видаляємо. Круто, ну круто. Так. Oh my God, тут дуже багато людей грає. Нічого не, не так. Лос шістдесят сім. А що? У мене знову душа пропала. Я так зрозумів, на цьому сервері усі грають. Та, я так і знав. Давайте просто видалимо усю карту. Знову ж. Дивіться, впала.
Давайте базу видалимо. Ще одну базу і ще. Ще дві людини залишились. М. Окей, сервер пропав уже. Все, його немає. Коротше, ми видали ще один сервер. Ні, там все грають люди. Я не знаю, як мене таки не лінь грати на пустій карті. О, тут мене додав в групу. Так. Алло, пішли в баню.